Доброго ранку! Сьогодні з вами поговоримо про пори року. Але спочатку пропоную вам послухати вірш про пори року Кузнєцова. Вигадала мама донькам імена. Літечко і осінь, зимонька і весна. Як весна приходить, то цвітуть сади, ластівки щебечуть, всівшись на дроти. А як прийде літо, все кругом буя, і радіє літу вся моя сім'я. Осінь багата нам дає плоди, ті, що родять рясно, і поля, і сади. А слідом за нею зимонька зима, снігом і морозом землю обніма. Який чудовий вірш. А зараз пропоную вам розглянути всі ознаки пір року. Почнемо, будь ласка, з осені. Осінню що? Стає холодніше, діти йдуть до школи, птахи відлітають на південь, листя на деревах жовтіють і опадають, часто стоїть дощова і вітряна погода, ночі стають довшими, а дні коротшими. Люди збирають урожай. Зима. Дні сірі й зовсім короткі, тільки морозні ночі світлішають від зірок. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. Іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля. Крига міцно скувала річки та озера. Весна, навесні діти стають, дні стають довшими, а ночі коротшими. Листочки розпускаються, сніг тане, з'являються перші весняні квіти. З півдня повертаються птахи і прокидаються комахи. Літо – найтепліша пора року. День довгий за ніч, багато тепла, світла, дощів, швидко ростуть рослини, дозрівають плоди, у звірів та птахів багато їжі, вони можуть виводити дитинчат. Ось як багато цікавого про пори року ми дізналися.